Здравствуйте! Сьогодні у нас на розбирання монітор Samsung SyncMasrer 1100p Plus. 21 дюйм, професійний монітор. Достався він нам так, як його викидали, бо комусь вже не знадобився. Я його запустив, 3 дні покористувався, і він перестав працювати. Вимкнувся. Тому причина для розбирання. Є BNC виходи, точніше входи для підключення відеокамер, для відеоспостереження чи ще якісь інші засоби. Важить він 30 кг по характеристикам. Так, ну приступимо. Для початку знімемо підставку. Тут так, це не так. Тут є ще одна защіпка, підставка знялася. А цю ось так от, не вийшло нам розібрати. Така масивна підставка, тут резинки. Що там? АБС пластик. Так, серійні номери. Так, це ми розібрали. Так. Тепер беремо викрутку PH2 Philips, другий номер. Викручуємо. Зображення якісне, соковиті кольори, але довго, на жаль, не пропрацював. О, ось тут виявились заглушки, а в них ще гвинти. Відкручуємо.
Так, перевертаємо. Так. Воно легко вискакує. Пробуємо. Так. Так. Ось. На силу він піддався. Величезний кожух. Якісь надписи. Весь екранований. Продовжуємо далі. Тут, мабуть, піде легше. Відкручуємо гвинти все тією ж викруткою Philips PH2. Так. На всіх частинах є серійні номери. Виготовлено якісно. По інформації в інтернеті, цей монітор коштував близько 1000 доларів. 800 доларів, по-моєму, в свій час. Так. Так, попробуємо зняти цей кожух. Так як ми збирати його назад не збираємося, то ми трохи по-вандальному. Але можна більш акуратніше це все розібрати.
Ціль цього відео, щоб з'ясувати, що знаходиться всередині. Кому просто цікаво, а кому, щоб звідти щось здобути. Чи варто гратися і розбирати, чи ні. Так. Це кожух. На магніт перевірити. Так, продовжуємо далі. Відкручуємо гвинти. 4 гвинти. А і ще 2. Так, тут є у нас защіпка. Ми її вже не будемо відкусувати. Так, металева кожух. Так. Плата трималась на цьому кожусі. Тут від'єднуються конектори. Ну, все, що тут можна побачити. Мікросхеми. Samsung, Philips, транзистори, конденсатори, діоди, односторонній монтаж, SMD елементів не бачу. Може, в ті роки не використовували. Так, далі. Далі. Відкручуємо гвинти основної плати.
Так. Дістаємо плату, роз'єднуємо, що можна. На платі багато пилюки, за роки назбиралося. Так, тут ще у нас деякі конектори. Ось ми плату майже роздобули. Зняти з монітора. Так, роз'єднаємо все в пилюці. Щось тут у нас тримає нашу плату, що вона тримає. А. Защіпки, феритові кільця. Так. Ще одна. Ось наша плата. Так. Ось так. Тут все, що ми дістали. Так, це з'єднано. Подивимося, що тут у нас є на платі. Конденсатори. Ємність 1 мікрофарад 250 вольт. Тут інші ємності. Діоди, імпульсні трансформатори, строчний трансформатор. Так, великий конденсатор Samsung 220 мікрофарад 450 вольт. Мережевий фільтр. Схема є, він готовий, запаяний на плату. Конденсатори 1 мікрофарад. Так.
Що тут? Імпульсники, транзистори. Так. Резистор 5 Вт 33 Ома.